Друзі, всім привіт! Ну, якщо вже так сталося, склались обставини, що ви хочете придбати товщиномір і хочете самі перевіряти автомобіль, це можна робити. Ну, рекомендація звертатись до фахівців, але все ж таки, якщо є таке бажання, то хто вам заборонить? Тому вам хочу показати дуже цікавий товщиномір Т Г сімсот сімдесят сім Ultra X. Вартість такого товщиноміра на ринку шість тисяч двісті. Ну, може, десь там є якесь щось інше, але менше з тим, та? Для наших підписників буде знижка, буде гарантія, тому якщо когось цікавить, друзі, зможу вам організувати такий прилад. З вами був Roman Svitushak, друзі, всім успіхів, бережіть себе і робіть правильні, правильні вчинки. Перевіряйте автомобіль обов'язково перед купівлею. А також його перевіряйте, друзі, по CarVertical. Я завжди за CarVertical наголошую, тому що є люди, які по CarVertical перевірили автомобіль, побачили недоліки і принаймні зманеврували ціною. Іноді недоліки є такі, що людям вони не підходять, тоді просто є відмова. Але перед купівлею треба це розуміти і знати. Всім гарного настрою!